Одним потрібен став, бо впевнені, що лиш так є вода у криницях, а іншим – дорога, яку практично змило, коли рівень води в ставку піднявся. У селі Ілавче імпровізовані збори. Скандалять вже не перший раз. Знаходили компроміс, але от знову – одним вода, іншим дорога. Всі лиш сходяться на одному – водойму, яку зробили самовільно, аби вижити, коли з криниць зникла вода, хочуть узаконити і внести на мапу громади. Став у Ілавчі спустили наприкінці 1980-х років. Гребля і рів тут були, але водою його не наповнювали. Але кілька років тому криниці ілавчан обміліли. Щоб врятувати ситуацію, місцеві самостійно вирішили наповнити став водою. Рішення було вдалим. Вода в оселях з'явилась.
Ну і перше вирішення, щоб наповнити ставок водою, треба було що? Загатити там оцю греблю. І хлопці так і зробили. Хоч це буде самовільно, але це вони зробили величезну справу для багатьох стареньких людей.
А днями сталося непередбачуване. Випав дощ і вода вийшла з берегів ставка. Тому між односельчанами знову виник конфлікт. Одні хочуть, аби ставок спустили і дали можливість відновити дорогу, яка веде до кількох будинків. Інші ж переконані, якщо його спустять, то води в криницях не стане.
Там, де дорога зараз хочуть вони зробити, то дороги там не було.
Там не було дороги.
Там було багно.
Почекай, почекай, почекай. Там була трясовина була. От. А основна тут дорога, оця от дорога є основна. І голова правда, він привіз щебеня, буде щось зробити вже тут розгорнув, планіровку зробив.
Ну та й ми гроші всі здавали на ту дорогу.
Ну, але і гроші ми допомагали з своєї сторони, крім сільської ради. Але вони хочуть іменно там, де вони хочуть. Пара чоловік, там, ну, там хочуть там, бо їм там ближче їхати, а тут трошки далі їхати, незручніше їхати.
Два чоловіки цілою громадою керують.
Я вон на горбочку живу, а я води не мала. Пів відра, друге відро було вже глина. Я вже не мала що пити. Так, в мене вода є. Я тепер воду маю, я вже ще не жалію, бо я маю воду.
Місцеві розділились на два табори і далі відстоюючи кожен своє. Згодом до обговорень приєднався і голова громади. Приїхав, дізнавшись про такі імпровізовані збори. Людям одразу роз'яснює.
Самовільно насипали дамбу, чим створили проблеми, затопили одну вулицю.
Ні, вулиця не затоплена.
Давайте зараз поїдемо, покажу, добре?
Там не вулиця.
Та перед тим голова додає, ситуацію хотів вирішити спокійно, став спустити не повністю, аби затоплена дорога висохла і там поклали бетонні блоки. Тоді, каже, водойму знову наповнити. І в разі повторного підняття рівня води люди все ж будуть йти не по болоті, а гарною дорогою.
Є карта, є вулиця, там вулиця є і там йде вулиця. Ви затопили вулицю самовільно. Є два приписи від водної інспекції про те, щоб спустити ту незаконну розібрати споруду. Тому треба розібрати незаконну. Хотіли знайти компроміс, знаєте, підспустити на пів метра, задоволена була і вулиця, почекайте.
Пів метра, пів ставу нема.
Десяте питання, чи є півставу, чи нема. Був компроміс. Так. Ви погодилися, та сторона і та, що на пів метра підспускаєте воду і ми підсипаємо вулицю.
Показує, влада пішла на зустріч жителям села і розпочала будівництво дороги. Однак активісти стояли на своєму. Водопроводу в селі немає, то хочуть зберегти воду хоча б в криницях. А інше питання, яке хвилює місцевих – узаконення водойми. Звертались і до екоінспекції.
Ну, нам відповіли однозначно, на їхніх картах водойми нема, значить, нема проблеми. Все дуже просто. А проблеми громади, ну, це зовсім інше питання.
Але ілавчани все одно кажуть, став мусить бути, і його слід зробити легальним.
Щоб вони нам допомогли вирішити це питання, провести повторну екологічну експертизу, обслідування водойми і дати свої відповідні заключення на рахунок узаконити цю водойму. І розуміючи позицію закону, ми просимо ці організації нам допомогти в цьому питанню. Ще раз провести обслідування, дати заключення, нові заключення, які не будуть порушувати прав людей, жителів громади.
На своїх проблемах наголошують і люди, які живуть поруч із ставком. Саме вони попросили приспустити став.
Я тут живу, і я не маю доступу, розумієш?
До чого не маєте доступу?
До хати, до хати.
До чого? Як до хати доступу не
Ані пожарна не приїде, ані нічого до нас не приїде. Як ми маємо жити?
Дорогу ж вам роблять.
Нам не роблять дороги, роблять для ставу. Роблять дорогу для ставу, а не для нас роблять дорогу.
Та все ж разом їдемо оглянути ту саму вулицю, яку сусіди хочуть відновити. Тут і справді залишились лише її сліди. Тут на місці односельчани вже спокійніше спілкуються. Здається, навіть ті, хто не хотів спускати воду, у ставі розуміють, що доведеться йти на поступку, бо дорога добряче затоплена. Тим часом свої аргументи наводять власники сусідніх хат. Вони вже закупили бетонні блоки, якими хотіли б стелити дорогу. Але треба чекати, щоб бодай трохи вода зійшла. Жінка показує нам, якими стежками вона змушена ходити. Каже, хотіла б до села йти чистою, але не може, бо доводиться минати ось це болото.
Ми не проти ставу, ну щоб його капку спустили воду, щоб нам зійшло з дороги, щоб ми собі підсипали. Вони кілько ми маємо того бою.
Згодом голова громади Руслан Васильович без людей на камеру пояснив, проблема з водою тягнеться давно.
Нема жодного джерела водопостачання, маю на увазі річки, яка проходить через територію, і в такі роки критичні по опадах в нас проблеми з водою.
І в нас якраз виникла проблема тут в Ілавчу з водою, та і по всіх селах. І тому років 7 назад ми написали стратегію нашої громади, і водопостачання було першочерговим.
До повномасштабної війни їм вдалося забезпечити половину громади водою. Однак, зізнається, в селі Ілавче досі водопроводу немає.
Так як ми планували з депутатами, що ми забезпечимо всі села громади водопостачанням. А зараз виникла та ситуація якраз от через те, що немає води. Частина люди самовільно насипали дамбу, чим спричинили значні труднощі мешканцям однієї вулиці. І виник конфлікт.
Голова громади пояснює, тепер є ще один ризик. Спустивши став, під загрозою буде сусіднє село Сороцьке, яке також може підтопити. А щодо дороги, то голова громади пояснив, у тих жителів, шлях біля яких затопило, є альтернативна. На останніх зборах вирішили відремонтувати її і розпочали роботи. Але ті все ж наполягають на дорозі саме з іншого боку. Вирішує голова і питання узаконення ставка.
Той ставок неможливо поставити на баланс і гідроспоруди, поки є та незаконна дамба. Тобто спочатку треба, і вони знають то, вони тим більше хочуть взяти його в оренду, ми не проти. Дати нашим людям, нашій спілці, депутати не проти, але для того, щоб передати в оренду, треба впорядкувати повністю.
Тож наразі ситуація така. Голова громади намагається знайти компроміс з усіма. Втім, поки ремонт обіцяної дороги призупинили, став повний води, а юнаки посеред омріяної дороги ловлять рибу.